А ви знаєте, наша свідомість прив'язана до конкретних дат в календарі, але ми говорили, що календарі не відповідають астрономічним подіям. І оцей перебіг має бути ліквідований для, якби, для того, щоб навколо цих днів виникла відповідна енергоінформаційна атмосфера, і щоб поновити якби, їх дієвість, як дійсно свят, які на щось впливають. Це двадцять друге грудня або час сонцестояння, нижнього сонцестояння. Це двадцять друге березня, день рівнодення або Великого дня. Ну, Різдво, нижнє сонцестояння – це час народження богів і планів і на, на майбутній рік, якби, не тільки народження великих пророків людства, а якби нові плани, от, новий початок нового колеса життя. двадцять друге березня – це великий день після пітьми, після морозів, після завмирання природи, знову початок розквіту. двадцять друге червня, Троїця. Це свято Всевишнього, свято розквіту життя у Всесвіті, ну і відповідно, якби в нашому житті також. І двадцять друге вересня, свято Покрови. Ви бачите, що вони не співпадають з офіційними датами. Це те ж саме, що, наприклад, у прапорі чи в якомусь символі щось добавити або відняти. Вроді символ і той же, і не зовсім той. Тож, я думаю, що усе-таки, коли ситуація заспокоїться, що на Верховну умовно Раду, чи зраду, чи як там вона вже, я думаю, що вона все-таки стане Радою колись, то буде винесене це питання, що саме на ці дні будуть призначені якби дати цих свят, і ми дійсно будемо святкувати те, що було споконвіку до календарів у наших прабатьків. Але святами, найбільшими святами, ще раз, вони для нас залишаються. Щоб ви розуміли, що і космічні символи, ми про це говорили, вони прив'язані, найбільші космічні символи прив'язані до цих дат. І не тільки тому, ми вже минулого разу про це говорили, будемо сподіватися, що все повернеться на якась круги своя.
Тож, наступне питання, яке у нас, пані Маріанна.
Пане Василю, і ще одне питаннячко від наших глядачів. Чому зараз народжується дуже багато дітей-аутистів? Що вони хочуть нам передавати? Як вони хочуть із нами взаємодіяти? Чи дійсно це діти із інших якихось планет?
Ми з вами вже говорили про те, що інопланетяни не можуть існувати на Землі. Бо є така річ, як відповідність зовнішнього середовища і внутрішніх механізмів об'єкта, який функціонує в даному середовищі. Ну от ми, якби не було електричного струму чи немає, ми вже з вами не можемо виконувати подібні з вами розмови, дійства і говорити на подібні питання. Тож, для того, щоб інопланетянин існував на Землі, необхідно, щоб навколо нього було середовище, яке відповідає функціонуванню його життєдіяльності. А звичайно, що умови на планетах дуже і дуже відрізняються, і не тільки на планетах. Даже на Землі в різних регіонах і то все це по-різному. Тим не менше, от якщо інопланетяни хочуть, наприклад, на Землі створити свій анклав, то для цього в цьому місці, на цій території, необхідно створити хоча б цивілізаційне середовище, яке відповідає рівню їх розвитку, рівню їх потреб, інформаційного забезпечення і в усіх інших аспектах. Тепер дивимося, людина сформувалася в умовах середовища останніх буквально кількох тисяч років. Чи допомогли їй сформуватись модифікаціями, і ми про це теж говорили, що по суті три раси в якійсь мірі модифікація тої людини, яка існувала природнім шляхом на нашій планеті. Це жовта раса, це чорна раса і біла раса. Звичайно, нам дуже не подобається, коли ми говоримо, що нас модифікували, ну як прививка, чи яблуні одної іншого сорту на інші яблуні, от приблизно те ж саме.
Ознаки цього присутні. Тим не менше, ми останні тисячі років відповідали тому середовищу, яке є. І зараз з'явилось, що ми розбудовуємо середовище, яке відрізняється від того, в якому функціонував наш організм і наш бортовий інформаційний якби, комплекс або голова на плечах. Програми, якими ми користуємося, які користуються діти, вже в значній мірі не відповідають тому середовищу, в якому ми існуємо. Я вже говорив, спитайте, звідки взявся інтернет? Так, це відповідний модуль чи моделювання того, що існує в природі. Але його розвиток, його становлення, причому семикілометровими кроками, як кажуть, без єдиного архітектора, хто і що за цим стоїть. І от оця невідповідність програмного забезпечення, яке ми отримуємо, бо ми з вами теж говорили, що якщо ви подивитесь на оточуючих, то всі, хто вас оточує, мислять по-різному, мають різні пакети, різні, як ми кажемо раніше, таланти. Хтось мислить по аналогії, хтось асоціативно, хтось системно, хтось інтегрально, як ми кажемо, хтось диференціально. І от таких різних пакетів можна нарахувати більше двадцяти. Все забезпечення оце інформаційне дається для того шляху, який ми називаємо судьба, доля і тому подібний шлях даний для реалізації нашого буття на землі. Але ці програми – це те ж саме, що поставити Windows шість там на, на комп'ютер, який функціонує там Windows одинадцять чи якийсь інший модифікований. В результаті є багато нестиковок, неузгоджень і так далі. І от оцей аутизм, який ми спостерігаємо, часто пов'язаний з невідповідністю, ну, з моєї точки зору, того забезпечення тих структур, які ми маємо в своєму мозку, в своїй свідомості, до того зовнішнього середовища, в якому ми зараз існуємо.
Уже даже старше покоління відстає, даже те, що, як кажуть, здорове, ще народилося трішечки раніше, але подивіться, наскільки воно відстає від дітей, від юного, від молодого покоління в освоєнні сучасних технологій. Це з одного боку, але освоюючи інші варіанти іншого помешкання, оточуючого середовища, втрачається те, що було до цього. І це вже глобальні проблеми. Глобально, одна із глобальних проблем, ну, яка ви бачите, як прояв аутизму. Але не тільки це, це лише як один із проявів. І коли ми говорили про що нас очікує в двадцять шостому році, то перш за все треба було б ставити це питання як глобальні проблеми, які очікують людство найближчим часом. Частина вже існує, але більше, більш серйозні програми, проблеми очікують нас найближчі роки десятиріччя. І це надзвичайно є речі, які набагато будуть більш важкі для рішення, ніж ті проблеми, які ми бачимо сьогодні. От так коротко питання. Тому аутизм і його прояви в якійсь мірі будуть наростати для багатьох-багатьох дітей. І з цим треба буде якось борот, ну, боротися таке слово, якось вирішувати цю проблему, працювати над нею. Бо якби не було проблем, і людство б не розвивалося. І коли подивишся на ті проблеми, які виникають, вони дуже нагадують ті контрольні роботи, які даються дітям в школі. Або іспити, або ще що-небудь для того, чи готові вони зробити наступний крок, чи ні. Ось таким чином можна відповісти на це питання, яке ви задали, пов'язане з аутизмом у дітей.
Пане Василю, дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю, за ваші роздуми, за вашу мудрість. Дякую, що сьогодні ви були з нами. Це був неймовірний Василь Шевцов сьогодні на каналі Астрофеномен. Друзі, якщо у вас іще є якісь питання, будь ласка, не соромтесь, пишіть обов'язково їх в коментарях. Ми абсолютно відкриті і обговорюємо різні цікаві теми. А головне, не бійтесь і пишіть нам свої питання. І не забувайте лайкати, не забувайте про те, що тут в описі є посилання на книги пана Василя, тому якщо ви хочете ще більше мудрості, ще більше свого власного розвитку, то переходьте і можете їх також придбати. Дякую вам щиро, пане Василю, і до нових зустрічей.
Я вам також дякую і дякую глядачам, і таке невеличке звернення до наших глядачів-слухачів. Ви вже бачите відкат української мови до російської у багатьох тих, хто поряд з вами. Звичайно, є велика проблема у тих, хто володіє російською, перейти до рідної української. Чому? Бо російська спрощена, ми про це говорили. А перейти від простого до складного – це вже зусилля, це вже складність, особливо з віком. Ви ж пам'ятаєте чи знаєте, що росіянин практично не може перейти до якоїсь хоча б одної слов'янської мови. Їм важко це зробити. Тому, звичайно, я розумію тих співгромадян, які все-таки їх тягне назад до тої мови, яку вони освоїли умовно зі школи, до російської мови, не до руської, до російської. Але нагадуйте, особливо тим, хто, у кого ви дивитесь, от різні блоги і так далі. От, вони практично зараз, подивіться в Youtube скрізь практично все на російській. Нагадуйте їм, що вони українці, що вони користуються е, тим знаряддям, яким користується ворог, а це свого роду і механізм дії на вашу свідомість, на ваше бачення цього світу. Тож, будь ласка, якщо можна, все-таки користуйтесь рідною мовою, наскільки можна. Не бійтесь, що ви десь не зовсім будете не те слово поставити або ще. Пройде два-три місяці, ви не помітите, як ви повністю перейдете на рідну мову. Не бійтесь цього. Спілкуйтесь, будь ласка, і звертайте увагу. Я не кажу на касіра або на прибиральницю, або ще, які не здатні перейти на рідну мову. Дивіться на тих, хто визначає свідомість вашу в ефірі. Дякую ще раз за увагу. Всім гарного дня і щоб усіх все було добре, щоб ваше майбутнє було світлим, осяйним і, головне, перспективним, щоб воно мало майбутнє. Оце майбутнє, бачите, повторення, мало дійсно осяйне майбутнє.